Вітаю вас, шановні друзі, шановні глядачі. Сьогодні у нас буде інформаційне відео, бо саме мова буде йти про виплати до Дня Незалежності України. Відповідно, уряд України підготував додаткову допомогу для українців. І мова йде про виплати, а це виплати від чотирьохсот п'ятдесяти гривень до трьох тисяч ста гривень. Тобто в цих межах будуть надаватися виплати окремим категоріям населення. Але варто врахувати, що не всі отримують автоматично ці виплати. І ми сьогодні з'ясуємо з вами, хто має право на ці виплати і, відповідно, як ці виплати можна отримати. Тож починаємо. Найбільша сума, сума, як ми сказали, три тисячі сто гривень. Цю суму отримує особлива категорія. А мова йде про людей, які мають особливі заслуги перед Україною, а також інваліди війни першої групи. Тобто для цих людей уряд готує оцю допомогу у вигляді трьох тисяч ста гривень. Далі йдуть інваліди війни другої групи, які отримують дві тисячі дев'ятсот гривень. Далі йдуть інваліди війни третьої групи, які отримують дві тисячі сімсот гривень. Далі йдуть учасники бойових дій, Герої Небесної Сотні та колишні неповнолітні в'язні концтаборів. Відповідно, ця група отримує тисячу гривень. Члени сімей загиблих захисників отримують шістсот п'ятдесят гривень. А учасники війни, колишні в'язні, примусово вивезені на роботу та діти партизанів отримують вже чотириста п'ятдесят гривень. Тобто ось таким чином уряд розподілив оці грошові виплати від чотирьохсот п'ятдесяти гривень до трьох тисяч ста гривень. І як же отримати оці виплати? Пенсіонери отримують оці виплати автоматично разом із серпневою пенсією. Тобто пенсія, яка прийде в серпні, відразу і буде нарахована окрема виплата для пенсіонерів. Військовослужбовці отримають виплати через військову частину, але потрібно подати заявку для того, щоб дана сума була отримана. А вже інші категорії громадян мають самі звернутися. І тут є три варіанти. Особисто, особисто до пенсійного фонду чи центр надання адміністративних послуг. Другий варіант. Надіслати заяву поштою. І третій варіант – подати онлайн через портал пенсійного фонду, використавши електронний підпис. І таким чином також можна отримати окрему суму виплат. Тож, шановні глядачі, сьогоднішнє відео у нас дуже коротке, бо незабаром День Незалежності, і ми цю інформацію маємо вам надати для того, щоб ви використали цю інформацію і, відповідно, отримали суми виплати, якщо ви маєте до цього відношення.
Можу сказ-, можу, мушу сказати, що, що ці суми виплати невеликі, це зрозуміло. Але все ж таки, це якась додаткова підтримка, бо уряд так прийняв рішення. Чому саме чотириста п'ятдесят і чому саме максимальна сума три тисячі сто, це питання вже до урядовців. Але по факту вони надають оці суми виплат допомоги. Тому треба перевірити, чи маєте особисто ви на допомогу і, відповідно, не втратьте можливість оцю допомогу отримати. Поділіться цим відео, шановні глядачі, з вашими рідними, з вашими друзями, знайомими, тобто з тими, кого ви знаєте. І щоб вони також знали про ці виплати до Дня Незалежності України. Тому сьогоднішнє відео у нас дуже коротке, але воно інформативне. Тому всім дякую за увагу до цього відео. Якщо у вас будуть питання по цьому відео, будь ласка, пишіть, ми будемо надавати відповідь. Тому всім дякую, ставте вподобайки, залишайтесь на нашому каналі, ставайте обов'язково нашими підписниками каналу, бо на цьому каналі ми висвітлюємо різні питання, в тому числі і ось такі інформативні новини до різних свят. А сьогодні ми казали про виплати до Дня Незалежності України. Тому, шановні глядачі, всім дякую і вже до наступних зустрічей.